Причини, чому потрібно робити приточно витяжну вентиляцію в своєму будинку. Перша причина і сама основна це коли ви дихаєте свіжим і чистим повітрям, то ви почуваєте себе на всі 100. Коли ви лягаєте спати в провітрявому поміщенні і у вас достатньо свіжого повітря, то і ваш сон грядущий буде прям вдосконалий. Друга причина це чистота. Коли ви відкриваєте просто не маючи приточно витяжної установки вікна, звісно, що в будинок, типа, якщо ви живете при дорозі чи десь залітає купу пилу і ну пиль, бактерії, і самі розумієте, до чого це приводить. Ну і третя причина це коли ви привітрюєте без приточно витяжної вентиляції з рекуперацією, ваше тепло, яке і так недешево на сьогоднішній день у нас в Україні вилітає в трубу або в вашу. В одному з наших об'єктів ми використовуємо вот таку приточну витяжну установочку Сальда. Це прибалтійський бренд. Дуже прикольне, типа класне обладнання. Воно преміум сегментом. В цій установці. У нас виходить, приточне повітря фільтрується через фільтр. У нас стоїть тут роторний рекуператор. У нас є догрів повітря, яке поступає іменно вже в сам будинок чисто типу повітря. Ну і блок автоматики, який чітко задає задачі цій вент установки, настраю роботу її в різних режимах. Як всі ми знаємо, взимку у нас повітря дуже сухе, тому ми в системі ще ну, використовуємо пару який які в зимовий період, коли повітря дійсно сухе, надасть можливість типу, замовнику дихати вологим повітрям, тобто з нормою в 50% як потрібно. Ну, кому цікава тема теплових насосів, вентиляція опалення кондиціонування, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Проконсультую вас особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося.